Такий гул генератора мешканці новобудов на Чорновола в Луцьку чують по декілька годин на день. І якщо в робочий час людям це не надто дошкуляє, то ввечері, як з'ясувалось, навпаки. Хтось із жильців поскаржився на шум у міську раду. Це генератор закладу, де готують суші. Якби не він, кажуть працівники, довелось би закритись. Мовляв, вимкнення електропостачання за цією адресою відбуваються дуже часто.
Два-три рази можуть на день виключити.
Ваша робота мусить мати оце електроенергію, та без неї?
Да, обов'язково, бо в нас і, е, типу, ну, багато техніки і мусить працювати.
І дійсно, у графіку погодинних відключень на двадцяте січня Чорновола сорок згадується тричі. За розподілом Волиньобленерго будинок має сидіти без світла з другої години ночі до двадцять другої вечора. Лучани, що живуть у цьому й сусідніх будинках, до шуму генератора ставляться з розумінням.
А тут живу, але ну що ж зробиш? Має бути так, бо світла що не дають, а як тоді бути? Я зовсім не скажу, що він мені заважає, ні. Ні, це для блага людини.
Ба більше, кажуть люди, бізнесу, який ще не відійшов від обмежень, пов'язаних із пандемією, а нині намагаються повноцінно працювати без електроенергії, треба віддати належне.
Та взагалі, ну треба подивитися, що в країні робиться тут. Якось треба жити. А хлопці як на передовій, то ж там все в генераторах. Так що не бачу, це недоречно.
Ми мусимо витримувати. То краще, чим буде падати і гриміти тут.
Разом з тим не виключено, що навесні влітку гул генераторів під вікнами лучан стане гострою проблемою.
Поки зима, вікна закриті, то ми не проти, а літом, ну, людям треба виживати якось в цей час.
Мешканцям багатоповерхівки таки доведеться навчитися жити зі звуком генератора, кажуть адвокати. Його використання у житлових зонах заборонене лише після двадцять другої години, себто в тихий час.
Стосовно того, кажуть, що генератор впливає, ну, можливо, скажімо, якісь викиди, оскільки він працює на пальному. Я думаю, що тут дуже складно буде, бо повинна бути комісія, яка заміри зробить, чи дійсно екологічна ситуація біля того дому чи в тому дворі погіршилася. Тут тільки на порушення тиші можна бити, на мою думку.
Утім, як з'ясувалось, режим тиші заклад на Чорновола не порушує.
Ми до десятої десь закриваємося, то вже в десятій, звісно, тут не працює генератор.
На щастя, більшість людей розуміють становище і лояльно ставляться до вимушених незручностей, бо бізнес – це кров нашої економіки. Однак нині є вже чимало рішень для шуму і віброізоляції генераторів. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.